Плюс один вихідний у грудні і мінус один вихідний на травневі. За ротацію державних свят напередодні проголосували депутати.
238 – за. Закон прийнятий.
Тож відтепер 2 травня офіційно працюємо, а 25 грудня відпочиваємо.
А, католицьке Різдво? Это 25 декабря? О, я за, у меня день рождения 25 декабря.
Ну, 2 мая погода лучше, поэтому хотелось бы все-таки 2 мая, чтобы был выходной.
Ні, ну я взагалі за свята, за всіх. Хай буде більше свят у людей.
Проте насправді їх може поменшати. Після скасування вихідного 2 травня активніше заговорили і про ще один святковий день.
Вважаю, що маємо ще скасувати як вихідний 8 березня. Це день міжнародної солідарності жінок, і він має бути днем нашої солідарності, а не днем гвоздік.
Чоловічі зробили червоним днем, а жіночі ні, що це за дискримінація?
На сьогодні в календарі українця 11 державних свят. І традиційно святкові дні, які припадають на вихідні, автоматично переносять на понеділок. Та й від цього депутати пропонують відмовитися.
Мені таке не нравиться. Чому? Ну, того, що не нравиться. Ну, більше можна вдома побути з рідними, з близькими. А так ти приходиш, ти весь час на роботі, в тебе майже немає вільного часу.
Главное, чтобы было жить лучше. А эти перемены, отмены, внедрение новых праздников, к сожалению, это на внешнюю нашу жизнь никаким образом не влияет.
Надо работать и нечего отдыхать. И надо зарабатывать деньги, чтобы и открывать для себя все больше и больше возможностей. А без денег это невозможно. Украинцы и так много отдыхают.
Та скільки б не було вихідних, в Україні багато людей, які просто не можуть зупинити робочий процес лише через дату на календарі.
Телефонуєте в центр, так, в кол-центр, і вам там підключають інтернет або ще щось, в незалежності від свята, або, наприклад, в магазини ви йдете, ви купуєте продукти. Вас же це не дивує, так? А хоча у людей теж могло бути свято, але вони працюють.
Хоча, додають кадровики, такі виходи на роботу у вихідні – це і додаткове навантаження на бюджет компанії, адже робота в святкові дні має й оплачуватися вище, по-святковому.